Вчиться, да? Цей прихватив запах якийсь. Давай, давай, Олівер, бери її з собою. Клас. Прекрасні кадри для тих, хто розуміє, да? Наше українське небо. Шкода тільки, що не мирне. Олівер, вперед! Зараз так 300-400 завжди є. Фазани крутять. Він знає вже ці місця, але все одно прочісує. Собака привчений працювати на короткі. 20-30 метрів і крутить, 20-30 метрів і крутить. Вибігає, постійний контроль зі мною має. А тут ще й малеча. Клас. Давай, вперед, вперед, іди за ним. Іди, йди, йди. Інтервал між собачками, <clears throat> ну не інтервал, неправильно сказав. Вік. Кобель 3 роки. Вега 3 місяці. Гарні собачки. Кобель у нас має більше 10 дипломів, чемпіонство по барцуку. Має титул абсолютного чемпіона. Собачка достойна. Працює як на поверхні, так і в норі. Досить така удобна, скажімо так, собака для практичного полювання. Хто там що не говорив про ягдтер'єрів, народ. Просто треба дуже багато виділяти собаки часу, щоб вона була контрольованою, не бився з іншими собаками. Домашню нічого не трогав. Єдина слабкість — коти. Від котів, на жаль, поки що ми не відійшли. Ну так от. Дуже цікаво наблюдати за малечей. Вона це все, я бачу, сприймає як гру, більше йому заважає.
Давай, давай. Собаки, скажімо так, осінню з літа не були в угіддях. Ну, мала то зрозуміла, вона взагалі перший раз. А кабель все літо був в угоддях. Ганяє все. Молодець. Пошли, пошли, Оливер, пошли. Я думаю, зараз захекається швидко, бо немає нагонки. Красунька. Пошли, солнышко, пошли, пошли, радость. Бежи, бежи за ним. Давай, вперед, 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 вперед за ним. Давай, давай. Оливер, заходь, заходь. Весною ходили. Він тут підняв два вальдшнепа на цьому місці. Тут поля розоране все. Тут стерня після сої. А далі он там у нас ідуть такий, наверное, гектар 20-30, можливо, старий колгоспний сад. Його там частково корчували, частково він є. Ну, тобто хащі таке, зароща, трава висока. Отут біля стовбів є нора лисяча. Я ще весною тут був, була не робоча, зараз глянемо. Можливо, доведеться кобеля притримати. Мала біля мене крутиться. Ось тут такий круганчик. Ага, хтось підривав. Що, Вега, ще не маєш ти цікавості, да, до таких речей? Нічого. А, ось слід лиса. Є. Ну така це. Тут ніхто не живе, але вони її навіщають. Що, йдемо далі.